Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Видалення селезінки. Яка стаття? Пункти А, Б чи В? Стан після видалення селезінки, спленектомія через 2 роки після операції підпадає під пункт В статті 77 розкладу хвороб. Це означає, що військовослужбовець придатний до служби, але з певним обмеженням. Його можуть направити до військових частин забезпечення ТЦК та СП, навчальних центрів, медичних підрозділів, зв'язку, логістики, охорони тощо. Що означає видалення селезінки для військового? Селезінка відіграє важливу роль у роботі імунної системи, очищує кров і допомагає боротися з інфекціями. Після її видалення організм поступово адаптується, хоча ризик деяких інфекцій може бути трохи вищим. Саме тому після операції протягом першого року військовий може бути тимчасово непридатний. Пункт Б. Але після 1-2 років стан стабілізується і людина визнається придатною за пунктом В. Чи можуть мобілізувати після видалення селезінки? Якщо операція була більше ніж рік тому і немає значних порушень здоров'я, то так, можуть. Але служба буде у підрозділах, які не пов'язані з високими фізичними навантаженнями чи бойовими умовами. Для бойових підрозділів потрібен повністю здоровий і витривалий організм, а видалення селезінки – це все ж значне втручання, яке може впливати на витривалість та імунітет. Що робити, якщо є проблеми після операції? Якщо після видалення селезінки зберігаються ускладнення, часті інфекційні захворювання, анемія, слабкість тощо, то ВЛК може переглянути рішення і визначити інший ступінь придатності. У такому випадку потрібно пройти додаткове обстеження та надати всі медичні документи. Висновок. Якщо після операції пройшло більше 2 років, стан стабільний і немає серйозних порушень здоров'я, військовослужбовець вважається придатним до служби, але не для бойових частин. Дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте лайк, також рекомендуйте побратимам. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.